Друзі, всім привіт! MOUZ знищили Vitality у фіналі ESL Pro League 19 сезону. І це було просто щось неймовірне. Думаю, багато хто з вас такого не очікував. Ну, я так точно, я сам ставив на 3-0, але так, знаєте, акуратненько ставлю на 3-1, хоч одну мапу MOUZ мають забрати. А тут таке. Дуже несподівано, жахлива гра від Vitality, чудова гра від MOUZ. І це все склалося в такий мікс, який зазвичай рідко співпадає. Від фаворита жахлива гра і від андердога просто шикарна гра. І це вилилося у 3-0 у фіналі на Best of 5 на LAN. Це сильно. Ну, трошечки поговоримо про цей матч сьогодні і поговоримо про те, що нас очікує далі по сезону. Ну, а перед тим, як перейти до цього всього, попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. Дуже вдячний вам за підтримку та вдячний спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. Вони отримують ексклюзивний контент та дивляться мої відео раніше від решти глядачів. Дякую. Ну, почнемо ми з мап вето. Там, в принципі, нічого особливого не можна сказати, адже банилися просто стандартні мап, і далі вже кожен пікав, що хотів. Я трошечки здивувався, що MOUZ відразу пікнули Міраж, так само здивувався, що Vitality пікнули Інферно, але, в принципі, це нормально. Однак, як виявилось, Інферно була найкращою мапою Vitality у цьому матчі, а MOUZ все ж виграли Міраж і без особливих проблем. Загалом, якось на кожній мапі не хочеться затримуватися. Просто скажу, що Vitality виглядали дуже незібрано. Здавалося, що команда просто не готувалася зовсім до цього фіналу, вони настільки легко проходили всі попередні стадії, вони програли лише одну мапу та й ту в півфіналі проти Astralis, жодних проблем у них не було, і тому вони вирішили не готуватися. Я думаю, що вони просто такі, ну, та ми ж їх обіграємо, в них і так купа проблем, а ми, Vitality, у нас тут ZywOo йде за найкращою MVP-шкою в історії Counter-Strike, а MOUZ навпаки, вони старалися навіть з цього інтерв'ю з Ю, яке вийшло на HLTV, було видно, що вони готувалися, вони шукали підходи до суперника, і вони дуже добре читали. І атака, і захист були просто шикарні. Тоді як у Vitality захист дуже сильно просідав на всіх мапах. На Інферно вони ще щось показали, але цього вже було мало після програної 9-3 першої половини. На Міраж захист їхній пробив будь-яке дно. Так, здавалося, що після того, що було проти Астраліс на Міражі, гірше не буде, але тут вони програли 9 в захисті, і це просто жах жахливий. MOUZ читали їх, MOUZ вигравали клатчі, та й загалом просто краще стріляли. Vitality виглядали як оцей лінивий котик, який полежав на сонечку, пригрівся і просто тормозив. Мишки, от бачите, як смішно виходить. Я не готував цей каламбур, мишки навколо нього бігають, а йому просто пофіг. Він такий, та нормально, я лінивий ситий кіт, все ок. Тут було те саме, те як стріляв Спінкс на другій мапі, це просто якийсь жах. Так він витяг клатч 1 в 3, але Загалом виглядало просто жахливо. Також є питання, звісно, до Мезії, який, ну, на Міраж ще показав щось. Принаймні в першій половині він був найкращим, він навіть в нуль вийшов, але загалом 25 на 47, ну куди таке? 0,57 рейтингу і найгірша мапа за всю його кар'єру. Він зіграв майже 800 мап, і Нюк 3.17, рейтинг 0.18 стала найгіршою мапою у всій його кар'єрі. Це вау! Власне, мапа Нюк і стала апогеєм цього всього матчу. Вона чітко розставила всі пріоритети і всі нюанси. Віталіті просто зазвичай грали якийсь дефолт, вони просто ходили часто в п'ятьох на якусь точку і пробували щось там десь розмінятися, десь розстрілятися. MOUZ це легко читали, плюс вони вже неслися в моменті, вони вже просто пушили там торші з рампи, скільки раз запушив в спину те кляте лобі і зробив ті кляті кіли в спину Віталіті. Просто в бік приходить і дає kill з АВП. Стільки разів це ставалося, що просто жах. І Віталіті зовсім не були готові ні до чого. Місцями вони все рівно щось там пробували показувати, якісь там клатчі, все ж вигравали. 5-6 за клатчами за весь матч, до речі, все рівно на користь MOUZ, але все ж. Було близько в цьому плані. Здавалося, що жодної комунікації нема вже. Наприкінці Апекс просто сидів мовчки. Були моменти, де він просто мовчить. Там команда про щось може навіть говорити, а він мовчить. Тож, ну, не знаю. Можливо, для них це буде навіть дуже корисна поразка, яка трошки опустить їх на землю після цього забігу і найкращого Best of 3 в історії від ZywOo, після якого вони, напевно, таки думали, ну, все, нас вже ніхто не обіграє. Але ні. На жаль, це не так. Звісно, треба ще поговорити про MOUZ. Чудова гра від всіх гравців, просто від усіх гравців чудова гра. Торші влучав, Бролан вбивав, Ксершен ідеальний entry fragger був. І Бролан, і Ксершен класно відіграли на ентрі у цьому матчі. Бролан більше в атаці, Ксершен більше в захисті, Сьюї страхував, він був ідеальним опорником на базі А на Інферно. Ну, я не знаю, це настільки все чудово клікалось та чудово працювало, питань не було ні до кого. Можливо, Джимфат місцями помилявся, але хіба це важливо, коли вся решта твоїх тімейтів вона не помиляється? Я захоплений, і для них це важлива перемога. Адже це знову перемога на ESL Pro League, так, це круто. Вони вже третю поспіль ESL Pro League на LAN виграють з рахунком 3-0. Це дуже круто, але це важливо було після цих всіх поразок у фіналах проти FaZe. От нещодавно на IEM Chengdu вони програли, і це була дуже-дуже важлива перемога, яка додає їм сили та впевненості у собі.
В теорії цей молодий склад, в них же середній вік всього-навсього 20 років, він може показати себе далі, і саме з таких перемог починаються якісь ери, якісь довгі забіги. Це дуже круто. Тому я приємно вражений грою MOUZ. Ця недосвідченість, яка була в них протягом всього турніру, вона зникла у фіналі. MVP турніру отримав ZywOo, хоча для мене все ж найкращим гравцем був xertioN. У плей-офф він відіграв найкраще. Він по рейтингу трошечки, звісно, поступається ZywOo, який все ж проти FaZe видав щось нереальне, але загалом ізраїльтянин показував чудову гру у кожному матчі турніру, в нього високий показник імпакту, в нього просто рейтинг високий, тому питань до нього взагалі нема, і я б віддав саме йому перемогу, але все ж різниця в рейтингах була надто висока, у ZywOo рейтинг 1.56 навіть після провального фіналу. Ну і як завжди, декілька фактів від мене щодо MVP турніру. Для ZywOo це 19-та нагорода в кар'єрі, він наздогнав девайса і тепер відстає від Сімпла всього-навсього на дві нагороди. Поки s1mple ігнорує цю неготову гру, ZywOo та Девайс можуть набирати свої MVP-шки. У Франції тепер 43 нагороди, вона наблизилась до Швеції, в якої 44, і вона посідає перше місце. 1.56 – це другий результат року від MVP після 1.70 від Donk. Також це найкращий результат ZywOo як MVP на турнірі. Снайпери здобувають другу нагороду у році, рахунок 2-2 і загалом 163 на 110 за всю історію CSGO та CS2. Віталіті мають тепер 19 нагород і посідають п'яте місце, відстаючи від FaZe та Fnatic на одну нагороду. 25 разів MVP отримував гравець команди, яка не виграла турнір. Для ZywOo це всьоме. Він лідер за цим показником, далі йде s1mple. Також ця перемога змінює розстановку сил у п'ятому сезоні Intel Grand Slam. MOUZ здобули вже свою другу перемогу, обидві були на ESL Pro Лізі, також дві у FaZe, які виграли Сідней та Ченду. І наразі FaZe лідирують, адже в них більше шансів лишилося, щоб здобути 4 перемоги, які потрібні для мільйона доларів. Однак у MOUZ 5 шансів лишилося, і це доволі багато, адже ці 5 шансів включають купу турнірів, які навіть на цьому році не обмежуються. З гонки також вилітають Vitality, адже IEM Rio згорає, в них лишилося всього-навсього 2 шанси і одна нагорода. Falcons ще досі можуть здобути Intel Grand Slam. Під час цього розіграшу їм потрібно виграти 3 наступні турніри ESL, включаючи Кельн. Адже я нагадаю, що для того, щоб виграти в сезоні, потрібно виграти або Кельн, або Катовіце, або major від ESL. Мейджори від ESL поки не плануються, тому потрібно вигравати або Кельн, або Катовіце, і Кельн буде вже влітку. Загальні підсумки цього турніру я підведу в наступному відео для спонсорів, там трошечки більше зосередимось на цікавих командах. Протягом турніру ми говорили про всіх, тому там надзвичайно чогось цікавого не буде, але все ж таки recap ми зробимо і поговоримо про ці всі команди, хто здивував, хто не дуже здивував.
Що нас очікує далі? А далі в нас буде турнір, який я буду ігнорувати, який буде проводитися в Сербії, але паралельно з ним буде проходити CCT Global Finals. Це буде онлайн-турнір, але тут є непогані команди типу Eternal Fire, Astralis, Liquid, тих самих BIG, тому буде за ким подивитися і про що поговорити. Тим більше за цей турнір, напевно, будуть теж давати MVP. Зовсім скоро також починається IEM Dallas 2024, і це буде 27 травня. Там у нас зіграють 16 команд, в тому числі Na'Vi та Монте, та купа інших крутих колективів. Поза тридцяткою там лише 9Z, тому дуже запакований, хороший склад учасників, і там Монте вже на лані дебютують з новим складом, адже вони перевели Ріу назад в академку, і п'ятого гравця поки не оголосили, тому чекаємо. Ну і ще далі нас очікують кілька лан-турнірів, як от Mesa Nomadic Master Spring, який буде в Монголії, Yalla Compass 2024, теж з хорошим складом учасників, типу Eternal Fire, Astralis та Heroic. Blast Premier Spring Final 2024, теж, я думаю, всі розумієте, що тут все круто і запаковано. І ESL Challenger Jönköping 2024, який має просто шикарний склад учасників, як для турніру такого рівня. Complexity, Falcons, ENCE, MIBR, The MongolZ, Aurora, Party Astronauts та Alliance. Лише Alliance тут випадають, всі решта по своїх регіонах лідирують, або принаймні там в топ-3 і так далі. Тому дуже-дуже крутий турнір для ESL Challenger. <clears throat> На цьому все. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Вже на днях вийде наступний випуск «Хто куди», адже трансферів сталося купа. Декстер в Heroic, нові гравці в Bleed, колишні гравці Apeks, тому буде все дуже цікаво. Ну і звісно, не забувайте любити Counter-Strike.